Книга Суддів, розділ двадцятий. І обурився весь Ізраїль. Зібралась уся громада, як один чоловік, від Дана й до Вірсавії, а також весь Гілеадський край до Господа в Міцпу. Прийшли начальники всього народу, від усіх ізраїльських племен зібрався Божий народ, чотириста тисяч воїнів-піхотинців, озброєних мечами. Веніямінці також дізнались, що ізраїльтяни зібрались у Міцпі. Отже, ізраїльтяни сказали: нехай хтось розкаже, як міг статись такий ганебний злочин. Тоді Левіт, чоловік замученої жінки, сказав: я з моєю наложницею зайшов у Гіву Веніямінову переночувати, але проти мене повстали мешканці Гіви й уночі оточили довкола дім, де я ночував, з метою вбити мене. Над моєю наложницею вони чинили наругу, доки вона не померла. Тому я взяв тіло моєї наложниці, порізав його на частини і розіслав у всі околиці ізраїльського володіння, адже вони вчинили в Ізраїлі ганебний і огидний злочин. Тепер же всі ви, ізраїльтяни, розсудіть і порадьте, що маємо далі робити. І повстав увесь народ, як один чоловік, заявивши: жоден з нас не піде до свого намету, і ніхто не повернеться до свого дому. Щодо Гіви, то вчинимо ось що, виступимо проти неї жеребкуванням. Визначимо десять мужів із сотні, з усіх Ізраїлевих племен, сто з тисячі і тисячу з десяти тисяч, котрі постачали би харчі для військових людей, що вирушать на Гіву Веніямінову, аби учинити відповідно з тим огидним злочином, який вона скоїла в Ізраїлі. Отже, воїни Ізраїлевих племен, всі як один, зібрались навпроти того міста. Після цього ізраїльські племена розіслали спеціальних людей до всіх родин племені Веніяміна зі словами: що це за мерзенний злочин стався серед вас? Тому негайно видайте тих негідних чоловіків-злочинців із Гіви, ми їх стратимо і таким чином викоренимо зло в Ізраїлі. Але веніямінці не захотіли прислухатись до поради своїх братів-ізраїльтян, а всупереч їм веніямінці зібралися з усіх своїх міст у Гіву, аби воювати з іншими ізраїльтянами. Того ж дня веніямінці нарахували з усіх своїх міст двадцять шість тисяч чоловіків, озброєних мечами, крім мешканців Гіви, серед яких було нараховано ще сімсот добірних чоловіків-воїнів. З усього цього війська виявилось сімсот добірних мужів, які були лівшами, проте кожен з них влучав камінцем, випущеним з пращі у волосину, і не хибив. Що ж до ізраїльтян, то їх, окрім веніямінців, налічувалось чотириста тисяч озброєних мечами мужів. Усі вони були досвідченими військовими людьми.
Ізраїльтяни відправились у Бетель, аби запитати Бога. Вони говорили, хто з нас мав би виступити першим, аби воювати з веніямінцями? І Господь відповів: Юда піде вперед. Тож уранці ізраїльтяни вирушили й отаборились навпроти Гіви. Отже, ізраїльські мужі оголосили війну веніямінцям і вишикувались бойовими лавами неподалік Гіви. Проте воїни племені Веніяміна, вийшовши з Гіви, напали на них і поклали того дня на землю вбитими двадцять дві тисячі ізраїльтян. Але народ, ізраїльські воїни, зібравшись із силами, знову вишикувались для битви на тому ж місці, де стояли першого дня. Адже після поразки, коли до самого вечора ізраїльтяни плакали перед Господом, звертаючись до Господа з питанням, чи варто далі продовжувати битву з поколінням Веніяміна, нашими братами, то Господь відповів: «Виступайте проти них». Тож ізраїльтяни вишикувались проти веніямінців і другого дня. Але веніямінці, виступивши проти них з Гіви на другий день, знову поклали вбитими на землю ще вісімнадцять тисяч озброєних мечами ізраїльських воїнів. Тоді всі ізраїльтяни разом з усім військом пішли в Бетель, і там, перебуваючи перед Господом, вони плакали й постили того дня до самого вечора. Після того вони принесли перед Господом всепалення і мирні жертви. Оскільки в той час там знаходився ковчег Божого заповіту, то ізраїльтяни саме там і шукали поради в Господа. Пінхас, син Елеазара, внук Аарона, в той час звершував перед ним служіння, запитуючи, чи йти нам знову в бій з нашими братами веніямінцями, чи припинити війну? І Господь відповів: «Ідіть, адже завтра я віддам їх у ваші руки». Тоді ізраїльтяни влаштували довкола Гіви засідку. На третій день знову виступили ізраїльтяни проти веніямінців, вишикувались до бою проти Гіви, як і в попередні рази. Коли ж веніямінці кинулись проти війська ізраїльтян, віддаляючись від міста, і почали знову вбивати ізраїльських мужів, як і в попередні рази, на роздоріжжі двох доріг, з яких одна провадила в Бетель, а друга до Гіви та її околиць, і вже вбили близько тридцяти мужів з-поміж ізраїльтян, то веніямінці почали кричати: вони падають перед нами, як і раніше. Ізраїльтяни ж говорили: втікаймо, аби відтягнути їх з міста на дороги. Таким чином, всі передові ізраїльські загони війська піднялись зі своїх позицій і вишикувались до бою в Баал-Тамарі, а в той час ізраїльська засідка піднялась з місця свого перебування західніше від Гіви, десять тисяч добірних воїнів з усього Ізраїлю, і кинулась з боєм на Гіву. Зав'язалась тяжка й запекла битва, хоч веніямінці ще не усвідомлювали, яке лихо на них чекає.
Того дня Господь завдав поразки веніямінцям від Ізраїлю, так що ізраїльтяни знищили двадцять п'ять тисяч сто веніямінців, мужів всіх озброєних мечами. Лише тоді веніямінці зрозуміли, що вони розгромлені, адже ізраїльські воїни відступили перед веніямінцями, оскільки вони розраховували на засідку, яка була влаштована неподалік Гіви. Воїни, що були в засідці, піднялись, несподівано увірвались у Гіву і знищили мечем усіх мешканців міста. Між основним ізраїльським військом і загоном воїнів, що були в засідці, існувала домовленість. Коли над містом з'явиться ознака, великий дим, то військо ізраїльтян повернеться і вступить у битву знову. І от коли веніямінці почали знову вбивати ізраїльських воїнів, і вже полягло близько тридцяти чоловік, а вони почали говорити: і цього разу ізраїльтяни падають перед нами, як і під час попередньої битви, над містом почав здійматись вгору стовп диму. Озирнувшись назад, веніямінці побачили, що дим від палаючого міста підноситься до самих небес. Тоді ізраїльське військо обернулось і пішло в наступ, а перелякані воїни Веніяміна усвідомили, що їх чекає лихо цілковитої поразки. Втікаючи від ізраїльських воїнів, вони повернули на дорогу в пустелю, але й там їх наздогнали переслідувачі. Втікачів знищували також і ті, що виходили з міста. Вони з усіх боків оточили веніямінців, наздоганяли та знищували до самої Менухи, що на схід від Гіви. Тож полягло тоді веніямінців вісімнадцять тисяч чоловік, з яких усі були відважними воїнами. Уцілілі повернули вбік і утікали в пустелю до скелі Ріммона, але по дорозі таких виловлювали, і ще загинуло п'ять тисяч чоловік. Переслідуючи їх далі аж до Гідеома, знищили з них знову дві тисячі чоловік. Усіх полеглих у той день веніямінців було двадцять п'ять тисяч озброєних мечами чоловіків, могутніх і відважних воїнів. І все ж шістсот чоловіків, які повернули в пустелю в напрямку скелі Ріммона, втекли і перебували в ущелинах скелі Ріммона чотири місяці. Що ж до ізраїльських воїнів, то вони, повернувшись від переслідування до веніямінців, знищили всіх мешканців міста мечем і навіть худобу, всіх поголовно, хто ще залишався. А всі міста, що зустрічали по дорозі, спалили вогнем.